Так, ось таку ніву нам привезли. Ми робили тільки роздатку, але і до того робили знайомі на наших запчастинах. Ось такий вони зробили ліфт балкою. Важіль верхній наш з посиленими втулками від Prado. Сам комплект для перенесення балки. Ось так виглядають шруси при цьому, якщо видно. Тобто вони майже, майже в стокових, ну, не то що майже, вони точно в стокових кутах. Ось. Тут от видно додаткові ці лонжерони, подушки під двигун. Наша відвязка стоїть. Від вісімки стоять супорта на наших скобах. Міст обмар... обварювали ми. Тут стоять наші тяги двутавр. Міст посилений. Але зад ще потрібно підняти трошечки. І піднявся за рахунок того, що міст обварювали. Але різницю видно. Так, під капотом стоїть наш кронштейн перенесу генератора. Ось так виглядають важелі з-під капоту і подушки двигуна. Ну все, слава Україні! Не забуваємо, що Путін хуйло.